В той час повстане Михаїл, великий владика, котрий пильнує дітей твого народу, і настане час скрути, такої скрути, якої ще ніколи не було, відколи існують люди і аж до цього часу. Але в той час із твого народу спасеться кожний, хто виявиться записаним у книзі життя. Багато з тих, котрі сплять у поросі землі, пробудяться, одні для вічного життя, а інші – на ганьбу і на вічну наругу. Розумні сяятимуть, як світила небозводу, ті, котрі навернули багатьох до праведності, як зірки по віки віків. Ти ж, Даниїле, залиши ці слова в таємниці і запечатай книгу аж до часу кінця. Багато досліджуючи хитатимуться, але знання примножуватимуться. Озирнувшись, я, Даниїл, побачив ще двох інших, котрі стояли, один на цьому березі ріки, а другий на протилежному березі ріки. І один із них спитав мужа, одягненого у лляну одежу, котрий перебував над водами ріки: коли настане кінець цих дивовижних подій? Тоді я почув, як муж, одягнений у лляну одежу, котрий перебував над водами ріки, піднявши свої обидві руки до неба, присягнувся тим, котрий живе вічно. Мине час, часи і половина часу, коли остаточно буде втрачена сила святого народу, усе це завершиться. Я це почув, але не зрозумів, тому запитав: Володарю мій, яким же буде кінець усього цього? А він відповів: Іди, Даниїле, бо ці слова закриті і запечатані аж до часу кінця. Чимало буде людей очищених, вибілених і випробуваних вогнем. Нечестиві ж залишатимуться у своєму беззаконні. Жоден нечестивий не матиме пізнання, а розумні зрозуміють. І з того часу, як буде скасована повсякденна жертва і встановлена гидота спустошення, пройде 1290 днів. Блаженний той, хто чекатиме і доживе до 1335 днів. А ти йди до свого кінця і відпочинеш, після чого устанеш для отримання своєї частки в кінці днів. Книга пророка Даниїла, глава 12.